У мене дві чудові онучки одного віку, від сина та доньки, але сталося так, що тільки з однією я добре спілкуюся і дарую подарунки. У всьому цьому можу звинувачувати лише свою невістку. Чому я рідше роблю подарунки онуці від сина? Тому що з самого її народження, що б я не подарував, усе невістці не подобається. Не той колір, не той фасон, не та марка і так далі. Пам'ятаю, на перший день народження онучки одним із моїх подарунків був комбінезон. Дорогий, гарний, усі родичі його похвалили, а невістка здійняла справжній скандал, заявивши, що краще б я просто дав гроші. Син її підтримав, мовляв, якщо не знаєш, що потрібно, то краще взагалі нічого не купувати. Після цього я ще кілька разів приносив дівчинці подарунки, але одного дня невістка сказала прямо: «Я не хотіла вам казати відверто, лише натякала, але ви зовсім не розбираєтеся у дитячих речах, та й смаку у вас немає, тому краще взагалі нічого не приносьте». Тепер онуці від сина я дарую лише солодощі та фрукти. Вони мені чітко дали зрозуміти, що не хочуть отримувати від мене подарунки. З донькою ж у мене все зовсім інакше. Її дитина народилася на шість місяців пізніше, ніж у сина. І тут я можу відірватися, купую все миле та цікаве, і жодного разу від доньки не чув, що їй щось не сподобалося або що у мене немає смаку. Вона завжди щиро радіє кожному подарунку і безперервно дякує. На другий день народження онучки від доньки я подарував їй золоті сережки. Невістка, побачивши це, неабияк розлютилася і влаштувала скандал прямо під час святкування, обурюючись, чому її дитині дарують лише солодощі, а цій – коштовності. Мені було дуже неприємно через цю ситуацію, але хіба я винен, що мені чітко сказали нічого не дарувати? На моє пояснення син відповів, що я маю дати їм гроші, еквівалентні вартості сережок, щоб між двома онучками не було різниці. Я цього не розумію. Я настільки старий і наївний, чи просто не розбираюся у сучасних порядках. Як мені тепер дарувати подарунки онучці від доньки? Робити це так, щоб сім'я сина не бачила? Одночасно вручати їм гроші? Хіба це не абсурд?